Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила декілька покупок в А Т Б, зараз покажу, що купила. Бананчиків три штучки. У нас дуже хороший вибір, але взяла трішки, краще завтра зайду іще раз. Ще мандаринчиків сорт Муркот. Сьогодні завезли вже трішки менші. І вони так само на знижках. Не змогла пройти повз ось ці чіпси картопляні. Вибрала зі смаком сиру, теж на знижках вони. Зараз не буду їх їсти, але нехай полежать. Може, під якийсь фільм будуть добре. Молоко, своя лінія, двісті, два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грамів, як завжди беру. І ось що мені дуже захотілося, прямо от зараз відкрию і зроблю бутерброди. Ось цей французький паштет з грибами. Це одеський, здається, Оніс. Так, одеський паштет. Давно його не купувала, але так захотілося, тому вирішила, що куплю. Зараз буду готувати пасту болоньєзе. Ну, як болоньєзе, таку, яку можна і дитині, в принципі, їсти. Для цього мені потрібна буде цибулька, купила, ще перчик солодкий, одну невеличку, і помідорчики. У нас ось такі були, достатньо вигідна ціна на них. Я підпишу, скільки вони коштували, набрала так багатенько. А це вже наступний день. Сьогодні теж заходила в магазин, зараз покажу свої покупочки. Батон рум'янець, чотириста п'ятдесят грамів, як завжди я купую. Також купила печиво до кави Рошен. У мене капуста протекла. Квашену капусту купила, а вона потекла. Ой, і в пакетик клала, треба було зав'язати, напевно. Ось таку квашену капусту, бо збираюсь борщик зварити. чотириста грамів, розумний вибір. З журавлиною. Так, з журавлиною. І вона протекла. Треба зараз все повитирати буде. Ще рис кругленький. Купила ось такий, буду рисову кашу робити сьогодні і відварювати телятину. Спочатку думала телятину запекти, а потім вирішила, що відварю, щоб вона м'якенька була, щоб і сину було смачно. Бо якщо вона запікається, я люблю таке м'ясо, воно більш жорстке. А для дитини, звісно, звісно, що таке не підходить. Гранат один невеличкий, е, теж купила. І на борщик тут весь набір майже, бурячок невеличкий. Цибулі купила, бо вчора цибулину величеньку таку купила, майже на десять гривень штука вийшла, а вона гнила була всередині. Зверху незрозуміло було. Так, тому купила чотири маленьких. Подивимось, яка ця буде. Ще перчинку, також на борщик буде, і може трошки залишиться так, якийсь салатик.
І на борщ томатну пасту, тридцять три помідори. Так, набрала пастили для синочка, бо закінчилась у нього пастила. Зараз покажу, всі смаки набрала. Це яблуко груша, полуниця яблуко, теж полуниця яблуко, дві малинки яблуко, ось такі, і одна чорна смородина яблуко. І для себе купила ось такий батончик, дуже люблю його. Monsters називається, протеїновий. Не можу ними наїстись, постійно на прогулянку собі купляю такий, дуже мені подобається з кавою, так взагалі буде смакота. Молочко, маленьку упаковку купила, тому що не пам'ятала, є у мене вдома молоко чи нема, наче було. Але думаю, якщо немає, то хоча б до кави і до кашки буде. Але було все ж таки. Але завтра доведеться знову йти за молочком в магазин, нічого, сходжу. І в м'ясному магазині купила телятину, м'якоть. Е, так, тут у мене не скажу скільки грамів, але було на двісті три гривні, двісті три п'ятдесят. А кілограм телятини у нас коштує двісті вісімдесят гривень. Відварю, частину будемо так з рисом їсти з кашкою, а частину поріжу в борщик потім. На цьому бульйоні буду борщик варити. Тепер уже точно це були усі покупочки. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!